Будинок за адресою Коновальця 136-Д у списку шести будинків, які міська рада не має можливості підключити до теплопостачання, тому рекомендує мешканцям переходити на індивідуальне опалення. Мешканець цього будинку Дмитро Шумега розповідає, що всі його сусіди мають централізоване теплопостачання. Відповідно, він також. Перейти на індивідуальне, каже, готовий, хоча для цього і потрібні додаткові витрати.
Я рахую, що це краще, тому що зараз, так як у нас зимою, наприклад, в мене в квартирі 27 градусів, дитині було півроку часу, ми зимою тримали вікна відкриті, я плачу по 1000 гривень за 25 квадратних метрів, це дуже багато. Якщо я буду мати індивідуальне опалення, нехай воно мені обійдеться там 1000 євро зараз, але я його поставлю, я можу сам регулювати температуру, то есть тепліше, холодніше, скільки мені потрібно, відповідно. Коли в мене нема вдома, я виключив. З своєї сторони тільки за, то есть це день-два роботи, щоб перейти на індивідуальне опалення. Просто, це одне діло, що таке, скажімо, в кого немає коштів на це.
Марія Ярема, пенсіонерка, також мешкає у цьому будинку. Розповідає, думала, що цього року їм ще постачатимуть тепло централізовано.
Не так все просто зробити. То треба оцю трубу, що йде, міняти, бо вона не витримає такої нагрузки газу. Якщо ми підлягаємо під таку пільгу і для нас доступно, ну то чого би ні? Ну звідки зараз взяти тих, кілько то треба 50 чи 60 тисяч? Ну от самі це во. Ну от такі ті хвороби, тим більше я перехворіла на коронавірус з чоловіком, теж гроші витратилися.
Пенсіонерам, малозабезпеченим і ветеранам війни міська рада, за словами заступника міського голови Руслана Гайди, планує видати одноразову грошову допомогу. Наразі котельня на вулиці Індустріальна, яка колись належала Станіславській теплоенергетичній компанії, обслуговує у місті 157 житлових будинків. Проблеми з перепідключенням споживачів виникли у районі арматурного заводу, каже Руслан Гайда.
До цього напрямку під'єднані 64 будинки. Так? Проблемними з тих 64 будинки являються десь будинків 20. 26 будинків отримали вже дозвола на відключення, а лишилося 6 будинків, які дійсно проблемні, до яких немає можливості подати теплоносій з будь-якої нашої діючої котельні або перепідключити. Обслуговували великі підприємства, і труби були діаметром 400 мм, так? І тому, якщо будуть відключені ті будинки, які зараз вже написали люди, то просто не буде фізичної можливості подати теплоносій, тому що гідравліка не буде працювати.
Оксана Василик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.